Майже двадцять п'ять мільйонів гривень близько півтори тисячам власників і власниць зруйнованого і пошкодженого житла в приватному секторі. Саме стільки вже виплачено коштів в рамках муніципальної програми підтримки. п'ятнадцятого грудня під час виконкому затвердили черговий список людей.
Пропонується надати одноразову матеріальну допомогу ста трьом мешканцям на загальну суму один мільйон чотириста шістдесят сім тисяч вісімсот.
Продовжує діяти програма часткової компенсації за встановлення вікон визначеним категоріям, пошкоджених внаслідок бойових дій.
Часткову компенсацію вже отримали п'ятсот шістдесят один мешканець міста. Е, Загальна сума сім мільйонів сто шістнадцять тисяч сто двадцять дев'ять гривень. І пропонується затвердити розміри е, компенсації ще е, вісімдесяти шести громадянам. Загальна сума один мільйон двадцять шість тисяч дев'ятсот двадцять вісім гривень.
Обидві програми продовжуватимуть діяти й наступного року. Знайти, як і хто може податися на програми підтримки, можна на сайті муніципалітету.